Майже 900 років тому Московська орда на чолі з Андрієм Боголюбським нищила княжий Київ, столицю Київської Русі. 100 років тому Московська орда нищила Київ, столицю Української Народної Республіки. 24 лютого 2022 року, рівно 3 роки тому, вони захотіли вкотре знищити Київ. Вони захотіли пройти парадом по Хрещатику, вони захотіли поставити в Києві проросійську владу. Але їм це не вдалося. І головна причина, чому у них не вийшло, чому не вийшло величезної армії орків, готової і озброєної до зубів. Не вийшло тому, що змінилися українці, тому що сучасна українська держава набагато більш спроможна, ніж наші попередники. А держава – це кожен з нас, це ми з вами. І тоді, 24 лютого, всі ми об'єдналися в єдиному пориві не пустити окупантів. Тоді абсолютно незнайомі люди допомагали один одному як найрідніші. Тоді багато, сотні тисяч людей стали до захисту нашої країни. Величезні черги до ЗСУ, до ТРО – це було те, що об'єднало тоді нашу націю. Ми знали, що нам треба протриматися кілька днів, 2-3 дні, можливо, 2-3 тижні, і тоді наші західні партнери прийдуть до нас на допомогу. Ми знали, що нам треба закрити наше небо. Ми не знали до кінця, що означає закрити небо, але ми волали на весь світ: допоможіть нам закрити небо. Тепер ми знаємо. Ми знаємо, що ми просили про системи ППО, ми просили про літаки, тому що ми не могли протидіяти ніяк російським ракетам і російським літакам. У нас були дуже малі запаси для цієї протидії. Але в нас тоді був неймовірний дух. Дух, вихований двома майданами. Дух, вихований трьома революціями. Ми пам'ятаємо 2013-2014 рік, коли мільйон українців вийшов на протест проти того, щоб у нас вкрали нашу європейську мрію, проти того, щоб угода про асоціацію з ЄС була не підписана. Ми дуже хотіли в Європу, ми вимагали підписання цієї угоди. І тоді українці вперше стали суперсильними. Багато з учасників Майдану пішли добровольцями на схід. І ми пам'ятаємо так звану антитерористичну операцію. Ми пам'ятаємо, що Путін через його зелених чоловічків спочатку анексував наш Крим, потім ввів свої війська на Донбас. І ми пам'ятаємо, що більшість українців, які були тоді на Майдані, були волонтерами, а потім стали учасниками АТО і захисниками. Тому, коли прийшов час у 2022 році, оця суперсила українців об'єднуватися проти ворога, вона спрацювала наповну. І ті окуповані регіони України, Київщина, Чернігівщина, Сумщина, інші регіони, Херсон, чинили шалений опір окупантам. А українці на інших територіях стали суперволонтерами і суперзахисниками. Але все-таки, друзі, ми чекали, що нам допоможуть. Ми пам'ятали про Будапештський меморандум, ми хотіли зброї, ми хотіли дієвих санкцій. Ми жили тим, що ось-ось Росію перетворять на країну парію, на країну нову Північну Корею. На жаль, наші партнери виявилися не такими надійними і такими сильними, як ми.
І сьогодні, проводячи підсумки 3 років, от я собі задаю питання, якби тоді, 24 лютого, я знав, що війна триватиме більше 3 років, чи прийняв би я рішення залишатися в Україні, волонтерити, допомагати, чи, можливо, я би прийняв рішення поїхати геть? Я думаю, що якби я знав оцей весь довгий шлях, рішення могло би бути іншим. Це я говорю чесно, як є. Я думаю, що якщо ви кожен запитаєте себе сам, рішення теж може бути інше. Але тим не менше, ми з вами стоїмо пліч-опліч уже третій рік. Вже більше третій, вже пішов четвертий рік, як ми стоїмо, боремося і захищаємо нашу країну разом. І я розумію, що єдиний наш союзник – це ми. І останні заяви Трампа, і реакція Америки, і реакція Європи, якісь закулісні переговори кажуть, що єдина сила українців – це кожен з нас. І знаєте, я все-таки не хочу сьогодні говорити тільки про якісь такі сумні чи негативні речі, хоча ми втратили десятки тисяч наших захисників. Уже немає нікого, хто би не втратив близьку людину, яка загинула, захищаючи нас як захисник України, як учасник Збройних сил України чи територіальної оборони. Але тим не менше, друзі, пам'ятаєте кризу з паливом? Ми її подолали, паливо є. Пам'ятаєте кризу з електроенергією? Зараз я пишу, і є електроенергія, і ми тримаємося. Пам'ятаємо успішну Харківську операцію, пам'ятаємо звільнення Херсону, пам'ятаємо якісь інші речі. І я розумію, що за ці 3 роки ми навчилися бути ефективними в найскрутніших умовах. Ми вже знаємо, що таке приліт, коли ППО, коли не ППО. Ми діємо зараз як, ну, справді така, це дуже сумно, але як справді дуже крута у військовому плані нація. І я думаю, що ці 3 роки показали одне. Українців не зламати, нас не зламати. І єдине, що нам треба зберігати, це той дух, який був у нас з початку широкомасштабного вторгнення. Дух єдності, взаємної підтримки і допомоги. Я сьогодні переглянув всі свої фотографії за останні 3 роки. Там є багато всього, там є багато волонтерства, там є багато суму, там є загиблі друзі, там є якісь успіхи, там є якісь святкування, там є якісь навчання, там є якийсь розвиток. І я розумію, що кожен з нас ці 3 роки все-таки вистояв. І я не хочу, щоб це тривало дуже довго. Але я точно тепер знаю, що ми, як нація, незламні і нескорені. І тому я й почав з тих 900-річних нападів Російської Орди, які ця війна, вона триває вже майже 1000 років. І цю 1000 років ми з вами спілкуємося українською мовою. Ми з вами маємо нашу країну, ми маємо нашу державність. І цього разу наша державність набагато сильніша, ніж всі її попередні версії. Тому, друзі, сьогодні, коли ми згадуємо все, що відбулося за останні 3 роки, треба подякувати Богу і кожному з нас за силу, мужність і витривалість, за єдність і людяність, за бажання берегти нашу країну, не здатися і не втекти. Слава Україні, друзі!